Сьогодні біржа Bybit запустила акцію, де дають від п'ятисот до тисячі двохсот п'ятдесяти доларів на відкриття позиції, без втрати твоїх особистих грошей. Тобто, якщо ти торгуєш в плюс, ти виводиш профіт і маєш з цього прибуток. Якщо торгуєш в мінус, закриваєш угоду в мінус, не втрачаєш свої особисті кошти. Тому я зараз швиденько коротко розповім загально, що нам потрібно робити, і пізніше вже детальніше розберемось. По-перше, потрібно буде створити новий аккаунт на цій біржі і нажати кнопочку «Зареєструватись» на ось цій сторінці. Далі виконати завдання, це за п'ятсот доларів на позиції всього лиш потрібно зробити сто доларів депозиту, і потім, якщо у вас є бажання, за кожних десять тисяч торгового обороту вам дають по двісті п'ятдесят доларів зверху на позиції. Так можна зробити три рази. Тобто робимо загально тридцять тисяч доларів торгового об'єму і отримуємо ще сімсот п'ятдесят доларів, в сумі у нас виходить тисяча двісті п'ятдесят. Найприємніше з цього всього, очевидно, що ми тут не ризикуємо власними коштами. Я зараз вам дам декілька варіантів, як дійсно отримати профіт. І найважливіше також, що зараз росте крипта і лонгувати може бути не так страшно і навіть досить таки профітно. По-перше, ви можете провести власний аналіз, якщо ви вмієте і розбираєтесь в торгівлі, ф'ючі і тому подібне. Робите аналіз, заходите в якусь позицію на п'ятсот доларів чи тисячу двісті п'ятдесят і отримуєте якийсь профіт зверху. Коли хочете, тоді закриваєте, можете навіть тягнути позицію до десяти тисяч доларів по ефіру. Наступним варіантом буде просто звернутися до чату джі пі ті, якби це дивно не звучало, просто запитуємо його про якусь угоду, яку би ви хотіли відкрити, він вам дає свій аналіз, каже плюс-мінус нормально заходити чи ні. Якщо він вгадує, то ви отримуєте профіт, якщо ні, просто залишаєтесь в нулі. Наприклад, ми можемо торгувати цими бонусними коштами саме в десяти торгових парах. Це біткоін, ефір, ем ен те, Solana і тому подібне. Це все є на ось цій головній сторінці, де ви будете приймати участь. Потім ви скидуєте ті всі криптовалюти або відбираєте якісь самі, які ви вважаєте, що там виростуть чи впадуть, і скидуєте чату джі пі ті і кажете, проведи аналіз на найближчий таймфрейм, наприклад, там тридцять чи шістдесят хвилин, чи один день, чи піде якась крипта вверх-вниз, і він вам робить аналіз, ви вже по ньому можете заходити. Ось, він тут детально розписав зі всіх криптовалют, які я вибрав, він каже, що обрав би Пепе для швидкої угоди і, надіюсь, хорошого профіту. Ще один практично безпроіграшний варіант – це вилкування. Тобто ви створюєте один аккаунт на себе, або, наприклад, просто мультите, там пишете якомусь дроповоду, зроби мені аккаунт на біржу Bybit, купляєте проксі, що вас не побрили, реєструєтесь в ці акції, робите депозит, ви отримуєте п'ятсот доларів. Не обов'язково вже торгувати там цих тридцять тисяч доларів і так далі. Отримуєте п'ятсот доларів. Після того, як отримали, зразу робите ще один аккаунт і на нього також отримаєте п'ятсот доларів. Далі заходимо в якусь волатильну монету, наприклад, те ж саме Пепе. На одному аккаунті ми там моментально стаємо в лонг з десятим плечем, наприклад, а на іншому аккаунті стаємо в шорт, також з десятим плечем.
Таким чином, там, де ви отримуєте убиток, ми закриваємо цю позицію, залишаємось в нулі, не втрачаємо свої гроші, а де у вас є профіт, паралельні позиції, ви закриваєте і отримуєте прибуток. Відповідно, ви витрачаєтесь в такому випадку тільки на курс, там в середньому хай буде по десять, по п'ятнадцять доларів, але цей профіт з п'ятисот доларів, очевидно, що мав би перекрити ваші витрати на той самий курс і ще будете мати щось гарантовано зверху. І останній вже четвертий варіант, на якому також можна заробити додатково, його можна поєднувати навіть з вилкуванням, навіть чатом джі пі ті, абсолютно зі всім. Ви реєструєте аккаунт за посиланням, яке буде в описі під цим відеороликом, це обов'язково, щоб зареєструватися саме по партнерському посиланню від партнера, тобто якогось там адміна і тому подібне. Ви виконуєте всі попередні дії, тобто депозит сто доларів, і додатково ви можете об'єднати попередню акцію на свій оцей аккаунт, який ви створили новий в період цієї акції, вже з токен сплешами. Зараз вони виходять трішки рідше, але тут плюс-мінус на останніх, от, ось цих три, які актуальні, не знаю, чи наскільки розумно зараз в них брати участь, але мається на увазі, коли вийде якесь нове, плюс-мінус профітне на двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто доларів, ви можете виконати умови додатково і в якомусь токен сплеші, якщо вам повезе, ви встигнете по місцям так далі, отримати ще й винагороду за сам токен сплеш. Це все треба дивитися по часу, по таймінгу, коли створювати аккаунт. Краще це робити, звичайно, що тоді, коли вийде якийсь новий токен сплеш, ви зареєструєте аккаунт в період початку самого токен сплешу і, дай Бог, встигнете по місцям сам токен сплеш, щоб отримати тих самих п'ятдесят доларів, і плюс ви ще будете мати п'ятсот доларів на ф'ючерси, на торгівлю. Як брати участь в токен сплешах, в мене, здається, відео на Ютубі, я залишу його в описі під цим відеороликом, можете глянути, ознайомитися, яка сама механіка участі, як тут заробити. Та й в загальному є багато відео на Ютубі, як брати участь в токен сплешах, як на цьому заробити, якщо ви не до кінця розумієте, що потрібно робити. Практично всю частину вводну в загальному, як заробити, які є варіанти, я вам розповів. Тепер переходимо до детальної інструкції, що куди потрібно нажимати. В першу чергу переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, реєструємо новий аккаунт в це промо. Тобто ми його зареєстрували, зробили верифікацію курс один обов'язково, через дроповода чи на себе, дуже сильної різниці немає. Після того ми переходимо на цю сторінку, нажимаємо «Зареєструватися», вас під'єднує до цієї акції і далі ми виконуємо вже всі наші умови. Тобто нажимаємо ось тут кнопочку «Поповнити», поповнюємо сюди сто ю ес ді ти, це може бути як в крипті, так і якійсь іншій монеті, ю ес ді ти, там, біткоін, ефіріум, якась альта і тому подібне, або навіть можна через пі ту пі, якщо не помиляюсь. Після того, як зробили депозит, у вас оця сторіночка заповниться на сто відсотків, відповідно, ви це завдання виконали. Далі ви можете додатково виконати інші завдання, якщо, звичайно, маєте бажання, і за кожних десять тисяч торгового об'єму на ф'ючерсах ви отримаєте по двісті п'ятдесят доларів на позиції зверху.
Ви можете це робити, можете ні. Відповідно, якщо ви задепозитили сто доларів, можна заходити на фьючерси, просто тикати вверх-вниз, за одну секунду закривати наші позиції, таким чином набити цих десять тисяч об'ємів, щоб отримати ще двісті п'ятдесят доларів позиції. Або якщо ви вмієте торгувати, робити саме це в свій прибуток і просто зверху отримати якийсь бонус. Також, якщо ви виконаєте якусь одну дію з цих трьох, там по десять тисяч доларів об'єму, у вас тут заповниться ця шкала один або три рази, і тут буде писати, що ви отримаєте одну або три нагороди. Як я вже і сказав, торгувати майбутнім бонусом ви зможете тільки в деяких торгових парах, вони всі описані ось на цій от сторінці. Тепер важливий момент, що цей бонус можна буде отримати всім, але тут буде якась додаткова перевірка. Після завершення завдання внутрішня перевірка ризиків може тривати до трьох днів. Тобто, коли ви виконали всі завдання, одразу бонус в бонусному центрі ви забрати не зможете. А треба буде почекати біля трьох днів. Якщо вам бонус прийде, значить у вас все гаразд, ви отримали його і можете торгувати. Якщо бонусу немає, можете писати в техпідтримку, розбиратись, чому вам його не дали. Але я думаю, що більшості мають дати як мінімум тим, хто має можливість ось тут зареєструватись. Тому що я бачив, що є нові аккаунти, які можуть сюди не підходити. І, до речі, акція працює тільки для України і інших ес ен ге країн. Також, як розуміти, коли ця акція завершиться? Тут чітко написано, якщо всі нагороди будуть розподілені до завершення акції, акція завершиться. Відповідно, якщо ви заходите в якийсь момент на цю сторінку і бачите, що тут вже таймер закінчився, або пише, що вже бонусів немає, не потрібно робити новий аккаунт, створювати, виконувати ці всі завдання, тому що пул сам вичерпаний, вже немає коштів, щоб виплачувати вам. А так, то акція стартувала всього лише один або два дні тому. Я думаю, що місця ще сто відсотків є, ви маєте шанс забрати ось такий бонус. Як на мене, воно виглядає максимально профітно і цікаво. Говорю простими словами, як воно дійсно є, тому що не кожен день топова біржа дає п'ятсот доларів або тисячу двісті п'ятдесят просто на торгівлю, коли ви можете велканути і дійсно забрати хороший профіт з такої історії. Я думаю, кожен вже для себе знайде якусь стратегію, як тут можна дійсно заробити. Я вам просто даю загальну інформацію, ви вже з цього всього, що я сказав, вибирайте для себе щось цікаве і підходяще. Тому дякую всім за перегляд, до зустрічі і не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там більше цікавої інфи про крипту, як на ній заробити. І якщо будуть якісь запитання, там у нас є чат, можете заходити, задавати питання, я завжди онлайн, завжди відпишу і допоможу. Бувайте!